В нашій області функціонує близько ста закладів для реабілітації інвалідів, де створені умови для їх комфортного перебування. Як не прикро, та значний відсоток інвалідності мають діти, що позбавлені батьківського піклування.
Значні досягнення в підтримці та реабілітації досягли працівники Хмельницького державного експериментального протезно-ортопедичного підприємства, куди на лікування та протезування приїжджають не лише мешканці нашої області, але й інваліди та сім'ї з дітьми з інших областей. Обслуговуються літні люди, здійснюється на дому і функціонуючих будинках-інтернатах.
Та незважаючи на такий позитив, люди, які мають певні фізичні вади, перебуваючи на вулиці чи біля порогу громадського приміщення, стикаються з певним дискомфортом. Облаштування пандусів проводиться з порушенням будівельних норм, а пішохідні переходи не завжди облаштовані звуковими світлофорами та таймерами зворотнього відліку часу.
Ні один об'єкт ні в області, а може і в Україні, не відповідає на сто відсотків державним будівельним нормам. <clears throat> За приклад можу привести, коли ми під-, мали спільне засідання з Асамблеєю інвалідів України національною, і бізнесмени з Вінниці запевнили, що в нас об'єкт, який відповідає на сто відсотків. Ми з громадською радою виїхали на цей об'єкт, і експертиза показала, що він далеко не ідеальний.
Насторожує й той факт, що якщо на обласному рівні кошти, що виділяються на забезпечення доступності громадських місць для інвалідів, можна якось відслідкувати, то по районах вони просто губляться. А категорія осіб з обмеженими фізичними можливостями включає в себе і матерів з колясками, і людей похилого віку. А це значний відсоток населення. Так звані комітети доступності намагаються моніторити ситуацію та повідомляти про порушення прав інвалідів. Та щоб становище дійсно змінилось на краще, потрібно, аби влада ефективно відслідковувала ситуацію на усіх рівнях.